Вітаю, шановні члени журі! Я Ангеліна Дрьомова, представляю Київську малу академію наук учнівської молоді. Пропоную вашій увазі проєкт «Апаратно-програмний комплекс для дослідження сигналів супутникового телевізійного мовлення». Супутникове телебачення досі зберігає свою популярність як засіб масової комунікації. Саме тому його користувачі досі стикаються із проблемою низької якості прийому телевізійних каналів. У даній роботі пропонується розв'язати цю проблему шляхом оперативного контролю параметрів прийнятого сигналу. Реалізація даного дослідження відбувалася у чотири послідовні етапи, містила теоретичну та практичну частини. Під час роботи над першим етапом проєкту було досліджено теоретичні основи супутникового телебачення, а також методи вимірювання параметрів супутникових сигналів. Нами було висунуто гіпотезу, що комбінування апаратного та програмного методів вимірювання може забезпечити його максимальну точність. Наприкінці роботи над теоретичною частиною ми розрахували потужність прийнятого сигналу, а також змоделювали роботу системи супутникового телебачення у програмному забезпеченні A V T Design Environment. При порівнянні результатів розрахунків та комп'ютерного моделювання було виявлено розбіжність. Було висунуто припущення, що дану розбіжність можна пояснити
Впливом на прийнятий сигнал шумів приймальної частини системи, випромінювання наземних станцій та інших транспондерів променя, до якого належить транспондер, який випромінює досліджуваний сигнал.
Практичну частину дослідження становила експериментальна перевірка створеної розробки.
Експериментальну перевірку розробки було здійснено на базі лабораторії телекомунікаційних систем та засобів Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем ка пе і імені Ігоря Сікорського.
Створений комплекс складається із двох частин – апаратної та програмної. Апаратна частина містить рефлектор, закріплений на опорно-руховому механізмі, конвертор, цифровий аналізатор сигналу, ресивер уклан та телевізор. На апаратній частині відбувається приймання сигналу, його підсилення, первинне вимірювання його параметрів, його демодулювання, визначення його рівня та якості, а також його відтворення на телевізорі. Програмна частина містить супутниковий тюнер Omicom, комп'ютер, а також пакет спеціального програмного забезпечення. На цій частині відбувається демодуляція сигналу, його детальне дослідження, зокрема візуалізація спектру сигналу, візуалізація діаграми сигнального сузір'я сигналу, визначення його параметрів, визначення частоти транспондера прийнятого сигналу, а також визначення програм, доступних до відтворення, і, зокрема, відтворення сигналу програмою-програвачем. Всі складові комплексу поєднано коаксіальними кабелями, а одночасне подання сигналу на обидві частини забезпечується шляхом використання сплітерів, розмежовувачів сигналу. Експериментальна перевірка розробки полягала у прийманні сигналу із супутника та його дослідженні. Для здійснення експериментів було обрано сигнал супутника Астра п'ять бі, оскільки Україна знаходиться в зоні, де потужність сигналу даного супутника є максимальною, як бачимо із діаграми, наведеної на слайді. Експерименти відбувалися наступним чином. Спочатку всі елементи комплексу було розміщено на робочих поверхнях лабораторії та поєднано коаксіальними кабелями. Далі рефлектор було налаштовано на частоту сигналу обраного супутника.
Після цього було здійснено первинні вимірювання параметрів сигналу за допомогою цифрового аналізатора. Далі сигнал було демодульовано, і під час налаштування ресивера було визначено його рівень та якість. Далі сигнал було відтворено телевізором. Після цього ми приступили до детального вивчення параметрів сигналу на програмній частині комплексу. Після того, як сигнал було демодульовано супутниковим тюнером, його було проаналізовано програмним забезпеченням. Спочатку було візуалізовано спектр сигналу та визначено частоту транспондера. Після цього було візуалізовано діаграму сигнального сузір'я сигналу, а також виміряно його параметри. Було виміряно такі параметри, як частота, співвідношення сигнал-шум, потужність, ширина спектру, поляризація тощо. Після фіксації отриманих даних було визначено кількість програм, доступних до відтворення. Далі сигнал було відтворено програмою V L C Player. У спектрі прийнятого сигналу, візуалізованого програмою CrazyScan, бачимо, що окрім сигналу на частоті транспондера, визначеної програмою T S-Reader, маємо також чотири сторонні сигнали.
Джерелом цих сигналів можуть бути наземні випромінювачі або інші транспондери, що знаходяться в одному й тому ж промені, що й транспондер, який випромінює досліджуваний сигнал. Проаналізувавши умови здійснення експериментів та частотний план сигналу обраного супутника, можемо зробити висновок, що гіпотеза про вплив на прийнятий сигнал випромінювання сторонніх транспондерів, наземних станцій та власних шумів приймальної частини підтверджується.
За допомогою програмного забезпечення T S-Reader ми отримали діаграму модуляційного сузір'я прийнятого сигналу. Як бачимо на слайді, вона є відносно нечіткою. Це також свідчить про засміченість каналу зв'язку різними шумами та перешкодами. Також було визначено програми, доступні до відтворення. Після цього сигнал було відтворено програмою-програвачем. Отже, за результатами цього дослідження підтверджено гіпотезу про комбінування апаратного та програмного методів вимірювання параметрів сигналу. Розраховано потужність прийнятого сигналу. Порівняно розрахункові дані з даними комп'ютерного моделювання. Виконано імітаційне моделювання системи супутникового телебачення.
Підтверджено припущення про вплив на потужність прийнятого сигналу власних шумів приймальної частини системи, випромінювання наземних станцій та випромінювання інших супутникових транспондерів.
Під час експериментів виявлено перешкоди у спектрі прийнятого сигналу. Існують такі шляхи застосування створеної розробки: оцінка можливості приймання сигналу в заданій точці, вибір місця приймання сигналу, а також пошук джерел перешкод у К Ю-діапазоні. Підіб'ємо підсумки. Результати роботи над теоретичною частиною дослідження підтвердили можливість створення апаратно-програмного комплексу для дослідження сигналів супутникового телевізійного мовлення. Результати практичної частини підтвердили можливість використання створеної розробки для дослідження сигналів супутникового телевізійного мовлення. Висунуті під час роботи над теоретичною частиною гіпотези підтверджено результатами експериментальної перевірки розробки. Розроблений комплекс має потенціал для розвитку та може бути покращений у майбутньому. Дана розробка здобула друге місце на всеукраїнському науково-технічному конкурсі «Екотехно дві тисячі двадцять три». Дякую за увагу!